Ну що ж, починаємо солити рибу, як і обіцяв, маленьке включення. Відбираємо саму більшу нашу рибку, вже на дні є сіль. О, і вложуємо одну за одною. Я роблю так, роблю це перший раз. Так що, хто як робить, то пишіть. Спочатку вибираємо більші екземплярчики. Ну і в такому порядку весь ряд. Перший ряд положили, Донь, бери, сип сіль. Все, і засипаємо солью другий ряд. Сипеш? І тако, не жаліючи. Та як в інтернеті побачив, так і робимо. Ящик великий, 50 на 30 таке. То риби влазить багато. Тому якось так. Ти сиплеш туди? Цюнь.
Риба.
Риба. Насипали, перекрили рибу. О. Думаю, достатньо. І дрібну рибу за нею викладаємо зразу. Так, переложили другий ряд, залишилось ще якраз на один зверху. Все, засипаємо цей також сіллю. Помічниця працює. Так, ну все, риба наша пересолена, вже покритий останній шар. Десь якраз з 10 кілограм пішло десь плюс-мінус 5. Ну, чуть-чуть висипалось то таке. Накриваємо кришечкою і невеличкий груз. Зараз кирпичики положимо. Та й все. Через 21 день зустрічаємося. Так, ну що ж, друзі, пройшов 21 день рівно. О, ось так я вийшов з ситуації. До речі, це було чудове рішення. Не треба ні камні нести, нічого. 4 банки компоту. Отакого влазить, як має бути. Опа. Опа. Так. Тушонка. Во, коротше, тут такий приспособа таку батько подкинув, сюди збирався конденсат. Як ви бачите, вона вже суха. Ну і наша рибка зверху. Так. Виймаю все на гори і буду вам показувати.
Тату.
Що тут, доць?
Риба.
Сама головна помічниця на базі. Що це?
Риба. Тату. Тату, оце.
Це прибрати?
Да.
Хороше.
Оце.
Хороше.
Тату, дай мені рибу.
На.
І? Да. Отако, да. Коротше, будемо вибирати помаленьку рибку. Це наші зверху, що лежали. Як ви бачите, вони геть плоскі, спинка вгнута, м'ягенька. Таке би все як має бути. На сонці, бачите, як світиться. На. Коротше, виймаємо зараз. Дійдемо до самих більших і тоді подивимось. Так, доходимо ми вже ось таке відеречко. Відібрали маленької. Різнорибиці. Плоскирочка ось така. Світиться на сонечку. О. Дійшли ми вже до великої, да, донь?
Да.
Будемо доставати тепер більшу. О, все, хребти вжати.
Мама, дивись.
О, дивись, кажи, да? Гарна? <laughs>
Дивись, мама.
Дю-дю-дю.
Дивись, мама.
Ну, бачите, трохи прес великий був, бачу, вже цього вийшло, але... О, бачиш яка? А якщо таке є на сонечку, то мені здається, що люкс. Кидай її дось туди.
Тато кажете, мама.
Зараз покажемо. Кидай я туди відеречко. О.
Тато, я хочу.
Це, мабуть, саме отака треба риба для сушки. Во.
Тато, витай.
Зараз витрим. Кидай сюди рибку.
Тато, я хочу казати.
Угу. Зараз витрим. О. Дивіться, яка.
Дивись, мама, папа
Дивись. Плаває, вона вже не плаває.
Ось папа.
Угу.
Багато у багато.
Ну, показуй рибу. Велику показуй, та, що біля тебе. Ось цю. М? Показуй тако вперед. Кажи, бачите, яка рибка у нас вийшла, да? Ось тако. Рибки. Що треба сказати, донь, за рибу? Як ти казала?
Чука.
<laughs> То риба щука, то не риба щука. Як ти казала, купив мене?
Коли моя?
Купив мене, да? Все, гарна рибка. Ну, якось так оце. Перший раз, що в мене вийшло.
Тато, я хочу маленький.
Хорошенько, зараз положимо.
Я люблю.
Зараз будемо її вимочувати і буду вимочувати, як мені порекомендував Сашко. 21 день, значить 21 годину хай вимочується.
Мама.
Одну вимочу менше, одну більше і на сушку. Включимося там. Пройшла перша доба. Рибка сушиться. О. Була на вулиці з 11 години. Заніс на ніч всередину.
Ну і так, друзі, наша рибка 21 день солилась під пресом і 2 дня висушувалась на сушці. Ось такий результат.